О, новий відвідувач. Вітаю у нашому непоказному закладі.
Ти знаєш, чому я тут. Давай скоріш почнемо.
То пан не любить прелюдій? Смішно. Можливо, в тебе залишилось не так багато часу.
Але останнє, що мені хотілося пробити перед смертю, так це теревенити з тобою.
Що ж, клієнт завжди правий. Перед тобою папірці, які чекають твого автографу. Хе-хе-хе-хе. Чудово. Що ж, правила ти знаєш. Граємо до трьох перемог. Якщо виграєш ти, гроші твої. Якщо перемагаю я, скажімо так, я також маю певну вигоду. Твій хід.
Buckshot Roulette – це невелика інді-гра від естонського розробника Майка Клубніки, що з'явилася на сайті itch точка io двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року та за короткий час стала доволі успішною. Події гри відбуваються у гротескному світі, створеному самим Майком, який наявний і в інших його іграх. Нам не дають очевидної відповіді, що це за світ, якась паралельна реальність чи недалеке майбутнє. Але одне можна сказати точно – жити в такому світі явно непросто. Починається гра з того, що наш головний герой опиняється у брудній вбиральні. Через музику, яка лунає з-за дверей, можна зрозуміти, що ми знаходимося у якомусь клубі. Оглянувши цю кімнату, можна помітити банку пігулок на рукомийнику та напис на дзеркалі «Боїшся?». Керування у грі відбувається мишкою. Брутально відкривши ногою двері, наш персонаж опиняється в такому собі коридорі, який знаходиться на найвищому поверсі даної будівлі. Виникає враження, що до цього будівля була або промисловою, або якоюсь в'язницею. Біля перил стоїть людина, яка дивиться вниз та палить цигарку, не звертаючи уваги на головного героя. Трохи згодом ми зрозуміємо чому. Відкривши ногою наступні двері, герой опиняється в приміщенні зі столом, за яким сидить страшна кулеподібна істота, яка називає себе дилером. Він вітає нас та просить підписати документ, який є відмовою від відповідальності перед початком так званої гри.
Тут хочеться одразу звернути увагу на стиль та дизайн гри. По-перше, все навкруги має брудну та обмежену кількома відтінками палітру. Це додає відчуття, наче світ навкруги помер і почав розкладатися. Іржа, перемішана з брудом та кров'ю, все це звичайна обстановка для людей цього всесвіту. Також увагу до себе привертають механізми, що знаходяться в цій кімнаті. По-перше, це апарат, в якому ми вводимо своє ім'я, щоб поставити підпис. Подивіться, з якою винахідливістю він зроблений. Тут вже віддаю пошану самому розробнику. Також після підписання документу з'являється пристрій, на якому зображені наші, так би мовити, життя та життя дилера. Це кількість зарядів, якою нас будуть повертати до себе за допомогою дефібрилятору при, так би мовити, невдалому ході. Так, ось такий радикальний спосіб. Сама гра – це всім відома руська рулетка, але звичайний револьвер тут замінено на помповий дробовик. На початку кожного раунду нам дають певну кількість бойових та холостих патронів. Дилер заряджає дробовик і кладе його на стіл. Перший хід завжди за нами. Ми можемо вибрати, в кого стріляти – в себе чи в дилера. Якщо стріляємо в себе і там виявляється холостий набій, то нам дається ще один хід. Якщо набій виявляється бойовим, або ж ми вирішуємо вистрелити в дилера, то хід переходить до суперника. Всього у грі три рівні, у яких нам треба перемогти. Перші два рівні не смертельні, навіть якщо ми витратимо всі наші заряди. Тоді нас просто приводить до тями в туалеті з початку гри та сама людина, що стоїть біля перил. Коли ми заходимо знову в кабінет, ми повторюємо спочатку того етапу, на якому програли.
Ну що, як тобі гра? Бадьорить чи не так? О, це доволі грубо. Ти знав, на що йшов. Та й, чесно кажучи, ти мені також не дуже подобаєшся. Але якщо тобі руки зайняти нічим, тримай, це тебе трохи стримає.
На початку другого раунду нам починають давати допоміжні предмети. Давайте розглянемо їх більш детально. Пилка. Відпилює дуло дробовику, роблячи з нього обріз. Таким чином, на один хід подвоюється шкода від бойового набою, після чого дробовик е, відновлюється.
Не питайте, сам не знаю. Пачка цигарок відновлює один заряд. Банка пива дозволяє розрядити один набій з дробовику, який мав бути наступним. Лупа або ж збільшуване скло дозволяє побачити, який набій зараз заряджений. Наручники змушують противника пропустити один хід.
Якось трохи нудно стає грати. Тобі не здається? Пропоную додати перчинку у нашу розвагу.
Ах ти с... Трохи раніше я казав, що якщо ми витрачаємо всі наші заряди на першому або другому етапі, то нас повертають до тями. Але коли починається третій етап, дилер нас попереджає, що цей раунд буде останнім для нас чи для нього. Коли в нашого персонажа або в дилера залишається один заряд, механізм перерізає дроти, що ведуть до дефібрилятора, і це означає, що фінальний постріл буде фатальним. В цей момент гра стає по-справжньому напруженою. Якщо раніше нам давали право на помилку, то тепер шляху назад нема. Пан або пропав. Тільки уявіть, що відчуває головний герой, знаючи, що зараз його життя може закінчитись, і все вирішує вдача. Хоча, чого уявляти, ми і так кожного дня переживаємо цей третій етап. Бо країна-терорист не хоче залишати нас у спокої. І тому дуже важливо підтримувати тих людей, завдяки яким ми можемо зараз знімати, а ви дивитися це відео. Я кажу про наші Збройні сили. Не забуваємо підтримувати хоча б фінансово наших захисників. У описі під відео я, як завжди, залишаю посилання на перевірені фонди. Краще одна гривня відправлена тисячу разів, аніж тисяча гривень, яких відправити немає змоги. Тому донатимо та наближаємо перемогу. Ну а ми повертаємось до гри. У грі доступні дві кінцівки – погана та хороша. Почнемо з хорошої. Якщо нам вдається перемогти у третьому етапі, то ми бачимо, як у темній частині кімнати з'являються червоні очі, після чого нам протягують кейс з грошима, заради яких ми і змагались. Після цього нам показують сцену, в якій наш головний герой їде в машині, а на пасажирському сидінні лежить цей самий кейс та дробовик. Можливо, це такий собі сувенір на пам'ять для всіх, хто перемагає у грі. Але погана кінцівка куди цікавіша.
Хто знайомий з цією грою, може сказати, що я пропустив одну маленьку деталь, коли розповідав про сюжет, але я вирішив витримати інтригу. В рандомний момент гри, коли ми дістаємо з ящика предмети, ми можемо витягнути закривавлений документ, на якому стоїть підпис «Бог». Можливо, це якраз пояснює, що стало з цим світом і чому він виглядає таким занедбаним. Але не можна сказати, що до чого привело – смерть Бога до смерті світу чи люди до смерті Бога. І з цими знаннями розглянемо погану кінцівку. У випадку, якщо ми програємо у третьому раунді, ми опиняємося перед воротами раю, але, очікувано, він виглядає не так, як ми звикли його уявляти. Ворота іржаві, і навкруги стирчать великі металеві гостроверхі колони, які схожі на шипи. Герой відчиняє ворота, пролітає навколо шипів та розчиняється. Хоча отут, якщо чесно, я вас трохи обманув. Бо навіть у випадку програшу у третьому раунді ми все одно повертаємось до початку третього раунду. Так, ми бачимо погану кінцівку, але все одно, коли ми натискаємо ретрай, ми повертаємося до третього етапу. Просто дилер каже: «Я не дуже радий, що ти повернувся». Не знаю, чого боявся розробник, коли вирішив навіть на третьому етапі повертати нас на контрольну точку, але для такої гри це якось казуально. Типу окей, нам наганяють всю цю атмосферу, що цей раунд вирішальний для нас обох. Але виявляється, що це брехня. Гра проходиться за менш ніж годину, а таке рішення просто знищує напругу та азарт, знаючи, що при невдачі тобі просто треба буде перепройти фінальний етап. Розробник боявся, що люди не захочуть грати у гру, тоді й сенсу немає її створювати, як на мене. Коротше, дивне рішення. Але що, як я вам скажу, що цей геймплейний момент обумовлено сюжетно? Неочікувано?
Граєш не за правилами.
Ти теж. То що, продовжимо?
Твій хід.
Це лише моя теорія, але вона основана на кількох моїх спостереженнях. Давайте спочатку поговоримо про кінцівки гри.
В хорошій ми забираємо гроші, і коли їдемо в машині, поруч з кейсом лежить дробовик. Як я вже помічав раніше, дуже дивно, що ми забираємо дробовики з собою. І хоч гра для дилера явно не була останньою, так як ми бачили його червоні очі, але, можливо, ми єдині, хто вижив у цій грі, і в кінці кінців поклали їй край. Та чи можна списувати все тільки на вдачу? Я думаю, тут має велику роль ще один фактор. Пам'ятаєте, я вам казав, що якщо головний герой помирає на третьому етапі, він потрапляє у місце, схоже на рай, а потім прокидається в вбиральні. Та коли заходить до дилера, він каже, що він не дуже радий нас знову бачити. Тобто дилер підтверджує, що ми повернулися, хоча повинні були померти. То ким є головний герой? При спробі написати своє ім'я ми не можемо ввести слово God, тобто Бог. Тут є два варіанти. Або так просто запрограмований апарат, що, як на мене, трохи дивно, або таким чином нам намагаються показати, що головний герой просто не хоче показувати своє справжнє ім'я. І коли ми ненароком дістаємо документ, в якому бачимо слово God, головний герой поспіхом ховає його назад, можливо, щоб дилер не здогадався, ким є головний герой насправді. Тобто цілком ймовірно, що наш головний герой і є Бог. Але може бути таке, що Бог втратив майже всі свої сили, і саме тому він став майже смертним. А повернувся він не за грошима, а за реваншем, та щоб нарешті завершити всю цю жахливу гру. Але всю картину можна буде побачити, якщо ознайомитися з іншими роботами автора. Так що, якщо вам цікаві розбіри інших ігор Майка Клубніки, дайте мені знати про це у коментарях. А також пишіть свої думки з приводу моєї теорії, буду радий подискутувати. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Маю надію, відео вам сподобалось. Я витратив багато сил на нього і сподіваюся, це видно. Так що кращою подякою буде вподобайка та підписка на канал. Не забувайте про дзвіночок, завдяки якому ви можете одразу бачити, коли я викладаю нове відео. Також дякую Руслану за допомогу у зйомці та каналу Drag Dub Studio за неймовірну озвучку дилера. Їх канали я залишу в описі під відео. Ну і по можливості донатимо на Зе Ес У, бо саме завдяки ним ми можемо мирно жити та грати в ігри. А на цьому все. Всіх благ та все буде Україна!